Добрий ранок, прекрасні люди. Знов рада бути з вами і знов рада читати Слово Боже. Я дійсно дуже рада, що наші серця, наш розум, вони не закриті, і ми можемо читати і сприймати Слово Боже адекватно. Давайте дочитаємо сьогодні книгу пророка Софонії, 3 розділ з 14-го вірша і до кінця глави. «Співай, дочко Сіона, Ізраїлю, втішайся, радій і веселись від усього серця. Єрусалиме, Господь твій вирок скасував, відкинув ворогів твоїх, Господь з царем Ізраїлю, тож більше не боятимешся лиха цар. Єрусалиму буде сказано в той день: Сіоне, не лякайся, будь сильним, бо Господь твій Бог з тобою, як воїн-рятівник. Співатиме він і радо прославлятиме тебе, і відновить він любов свою до тебе. З криками радості він буде тішити тебе, як у святковий день. Я прожену твій сором, не збиткуватимусь більше з тебе. Край покладу я всім, від кого ти страждаєш. Врятую я кульгавих і розпорошених, та заберу їх докупи. Я дам їм славу й шану в кожнім краї світу, де їх раніше ганьбили. Настане час, і я вас приведу додому. Тоді я зберу вас і дам вам славу й шану серед усіх народів землі. Тоді я ваші долі відновлю перед очима вашими, так каже Господь. Дуже чудові і класні слова, тому що слова великої-превеликої надії. Коли нам здається, що ми сильно-пресильно страждаємо, коли щось відбувається не так, як, знаєте, ніби несправедливо, то Господь каже, збере докупи всіх тих, хто страждав, всіх тих, кого ганьбили, з кого глузували. І Він дасть шану, Він відновить, і вони будуть жити з ним. Це дійсно крута надія. Давайте пам'ятати, що ми з вами, да, можемо інколи страждати за віру. Але сьогодні в сучасному світі ми більше страдаємо не за це. Ми більше страдаємо за те, що не можемо відстояти, не всі можуть відстояти свої цінності, які в нас є. І ось це впливає на подальше наше життя. І ми починаємо зсередини з'їдати себе, щось пояснювати, виправдовуватись, там ще щось. Але треба розуміти, що нікому нічого доказувати не треба. Просто ти живеш по своїм принципам, які Господь тобі дає. І тоді ти будеш прославляти ім'я Бога, а Бог буде прославляти тебе. Давайте молитись про це. Дякую, Боже, за цей день, за те, що Ти піклуєшся про нас і оновлюєш свою милість навіть сьогодні. І ми не знаємо, що Ти нам сьогодні приготував, але ми віримо, що цей день він буде точно для слави Твоєї. Допоможи, щоб не було суєти, допоможи, щоб ми здраво реагували на все. Допоможи, будь ласочка, нам не сумніватись в Тобі, не сумніватись в Твоїх силах, постійно вірити і дбати про те, щоб наша віра не згасала.
Дякую за слова надії, за слова натхнення. Дякую за те, що ти піклуєшся дуже сильно про нашу рідну Україну, про наших воїнів, про нашу владу. Ти даєш багатьом странам розкриті серця, де ми можемо шукати прихисток і сидіти не в підвалах, а сидіти в нормальних затишних кімнатах і дійсно робити хтось служіння, хтось просто донатити, хто як може допомагати для того, щоб перемогти в цій жахливій війні. Дякую тобі за це. Амінь. Всім гарного дня!